Якщо в кріслі не працює регулювання по висоті, потрібно замінити газліфт. Для цього перевертаємо низ крісла, знімаємо защолку, вона знімається у бік, знімаємо шайбу, розбираємо газліфт на дві частини. З хрестовини вибиваємо корпус, знімаємо чохол декоративний, знімаємо фурнітуру і вибиваємо, збиваємо механізм. Потім ставимо новий газліфт, механізм гойдання з чохлом, притискаємо і все зафіксовано. Ремонт готовий.